Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, питання безробіття – це ключова проблема в сьогоднішній країні, на рівні із цінами, з тарифами тощо. Зараз я повернувся до зали Верховної Ради із третього з'їзду шахтарів. Останні двадцять років шахтарі не збирали з'їзд. Останні одинадцять років українські шахтарі не бастували. Сьогодні політика Міністерства енергетики довела їх до того, що шахтарі залишаються без роботи, без засобів до існування, їм немає чим годувати свої сім'ї і утримувати своїх дітей. Тому що українська влада купує вугілля в Росії, купує енергетику в Росії, ще десь за кордоном, позбавляючи можливості працювати, заробляти власних українських громадян. Тому я звертаюся від імені з'їзду шахтарів до Президента України, до Прем'єр-міністра України внести подання до Верховної Ради про звільнення міністра енергетики Демчишина з посади за те, що знищує власну вугільну галузь і енергетику, за те, що забирає роботу у людей.